Всім привіт! Мене звати Юлія. Зараз я знаходжусь в Салоніках, це Греція. Іду на узбережжя, так гарно, так спокійно. І зараз дивлюсь, не дуже чисто. Я пройшла від вежі, це біла вежа, бачите? Все було чисто абсолютно. Оце лише тут. Ну, це, бачите, водорослі змішані з якимсь сміттям, якась нехороша людина взяла і викинула це все. Тому що, а, ну от далі. Мені здається, це корабель якийсь проплив, знаєте, і викинув. Ну, тому що так не може бути. Там все чисто, а тут грязно. Це треба було якраз вам показати. Я не спеціально. Навпроти в будинках практично всі перші поверхи це кафетерії, ресторанчики, квартири. Мені здається, не дуже дорого коштують, тому що виходять на берег моря, але між тим машини не перестають гудіти, тобто в три дороги, там в дві і сюди, а це велосипедна стрічка. Е, ну, все рівно, там, знаєте, гул такий нормальненький собі. Це дуже дивно, тому що дуже багато кафетерій, і вони всі заповнені. А саме дивно те, що я не пам'ятаю, де я живу. Ну, верніше, я от думаю, це я взагалі до цього моменту живу, чи після цього. Постав точку на карті, Юля, і все. Ну, розумієш, це елементарно робиться. Десь площа Аристотеля має бути. Чуть не сказала Арестовича. Не знаю, може вже де площа Арестовича в нас тут є в Греції, теж може бути. Просто я звідти знаю, де можна купити хліб. Потихеньку наповнюються бари, ресторани. А я потихеньку е, починаю розуміти, що в мене повний склероз. Тому що я йду, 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 і я не можу зрозуміти, де мій будинок взагалі. Я все думаю, що десь в ту сторону йти, а що те... Ну, десь я, звичайно, кудись дійду до якоїсь точки. Я вже просто би присіла би. Ну, мені ще по дорозі треба знайти пекарню. Оформлення, це, напевно, було в честь вчорашньої ночі. Добре, що я вчора тут не була. Взагалі, намагайтесь тридцять першого числа, сказала Юля вже, коли воно пройшло, з закритими дверима, вікнами, все закривайте вдома і ні в кого нічого не беріть. Уявляєте, да? Таке тут оформлення. Тому цей бар не працює вже. Тут тако пройти страшно буде, люди милі. Ви знаєте, я коли в себе вдома могла загубитись, Гіза, ну все одно я виходила, а це ж ну, куди, куди я пішла?
Ну, зато гарненько. Ой, гарненько, Юля, ну ти даєш. А я ще думаю, якось дивно. Ну, все одно Хеллоуін десь мають святкувати. В Китаї, наприклад, ціла вулиця. Там була, там все оформлення йшло. Тут я вам скажу, що ну, два бари оформлено, то не так вже і багато. А можливо, розібрали вже це оформлення, тому що воно ставиться зазвичай до початку свята. А вже потім гарно так будівлю намалювали. Офігеть. Я перепрошую, просто де гора хоча, хоча б я там хліб хоч куплю. Взагалі, походу, куди я вийшла? Ви знаєте, коли звикаєш, що ти все знаєш, ну просто всі вулички, ти знаєш, навіть коли ти завернув, все одно ти приблизно розумієш, де виходити. І тут взагалі не знаєш, добре, що є інтернет, але Юля точку не поставила, де її готель знаходиться. Треба десь присісти і знайти нарешті, де взагалі я, куди я зайшла. Тому що я думала, що я буду йти по узбережжю, і я дійду додому. А походу ні. Я дійшла кудись, не, неясно куди. Сяду тут, щоб нікому не заважати. Це я не в барі сижу. Бар ось там. Ой, все. Я тепер не встану. Та гарно так все світиться, нікуди не піду. Буду до ранку тут сидіти. Закінчилося тим, що я записала декілька рілсів, потім позвонила власнику кімнати, де я живу, і попросила скинути локацію. А зараз я вам хочу показати храм, в який я обіцяла, що ми зайдемо. Церква Панагії Дексія була збудована у тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостому році на місці застарілої церкви святого Іпатія, яка, в свою чергу, була заснована ще в тисяча вісімсот вісімнадцятому році. А візантійські писемні джерела згадують про існування на цьому ж місці церкви Великої Богородиці в більш ранній період. Невідомо достеменно, коли і яким чином парафія знайшла чудотворну ікону Богородиці Елеуси, розчулення або сладкозаповідання. Це список, копія одноіменної ікони Кікського монастиря на острові Кіпр, яку за переказами написав євангеліст Лука. Усна чутка говорить, що образ був принесений ченцем або сиротою, якому бачення вказало на те місце, де потрібно залишити ікону, праворуч від міських воріт. Інше пояснення назви церкви Панагія Дексія, тобто Дексія означає з правого боку. Це положення немовляти Христа на руках у Богородиці. Традиційний іконопис передбачає, що немовля має сидіти на лівому передпліччі, але на цій іконі Ісус Христос зображений у Богородиці з правої сторони. Ще одна версія походження назви собору Панагія Дексія від властивостей самої ікони. Оскільки до неї йдуть віруючі з проханнями, то Панагія приймає їхні прохання і втішає їх за грецькою дексу, просячи сина, щоб він допоміг зцілити їхні душевні та тілесні рани. Образ ікони, що втілює Панагію Дексія, для віруючих жителів Салоніки – це не лише ікона, а й мати, і просительниця, і захисниця убогих, сиріт та знедолених. Престольне свято проводиться двадцять першого листопада, день вступу до храму Пресвятої Панагії Богородиці. Зазвичай храм відчинений з шести ранку до півдесятого вечора. Скажу вам чесно, практично у всіх храмах я плачу. І тут не було виключення, коли я побачила ікону. Мені вона здалась дуже рідною, але лише зараз я зрозуміла, чому для мене вона така рідна. Тому що кожен день, приходячи в Анталію, в храм апостола Павла і преподобного Олимпія Стовпника, я цілувала цю ікону. Колись давно, коли в Анталії жили греки, і ця ікона була відома на все місто, і до неї приходили з молитвами всі, щоб отримати благословіння, щоб отримати одужання. І потім її забрали звідти. Але коли відроджували наш храм, митрополит Сотірій, він попросив монах Скікського монастиря зробити точну копію цієї ікони. І саме тому я думаю, що ангел привів мене саме в цей храм, щоб я побачила, де знаходиться оригінал. Я всім вам бажаю, щоб Бог був завжди в вашому серці. Пресвята Богородиця покривала своїм омофором, і ангел-охоронець завжди був з вами і захищав вас. З Богом! Всім привіт, мене звати Юлія, я зараз знаходжусь в Салоніках. Ви знаєте, я була здивована. Я купила піцу. Ну, вона маленька, ну там дуже багато ковбаси, томатної пасти, сир зверху. І це все коштувало євро з копійками. Тобто я ще пончик взяла великий, і все разом два з копійками. Я вчора за штибзик маленький оцей заплатила з сиром євро сімдесят два. Ну, тобто ви розумієте, що є для туристів ціни, а є для місцевих. Ну, подивіться, яка краса, голуби знайшли калюжу. Все, все, сорок копійок, євро сімдесят. Ой, що це за смакота за два шістдесят? Ну, це просто. Просто зараз я йду ще в храм, а тоді вже сяду поїсти, бо зараз знову Юлія сяде поїсти і нікуди не встигне. Дивіться, все в машинах повністю. Дивіться, що я знайшла дискаунт-маркет. Тобто є в них нормальні супермаркети. Просто вони так заховані в підвалі, щоб ніхто, крім місцевих, не, їх не знайшов. Дивіться, міні-піца чотири євро. Ну, напевно, це розігрівати треба. Так, добре.
Я вже, ну, ладно, подивимось, що там. А я ще думаю, ну як таке може бути? Ну, Салоніки, друге по величині місто в Греції, як не може бути супермаркетів? Ну, нереально, ну, це просто незвично. Все нормально, все є. Просто, бачите, в такому підвальчику знаходиться, щоб не видно було чіпси. Вони вам дуже треба. Юля, як завжди, знаєте, знає, на що звернути увагу. Печиво по два п'ятдесят, євро сорок сім. Ну, в кого є бажання, переводьте на свої гроші, тому що це, в принципі, буде довго. Я зараз подивлюся булочки по чому. М'ясо. Юля, нам все ясно. Ну, так само, як і мені. Ну, наприклад, великий пончик дев'яносто дев'ять копійок. За кілограм сім нуль сім. Ну, це прям недорого, я візьму цей пончик. А ще що можна взяти? А ось такі коштує євро дев'ять. Тобто за кілограм дев'ять дев'яносто дев'ять. Оці вчора піде, що я брала, там за кілограм було шістнадцять п'ятдесят. Ну, розумієте, та різницю. Ну, але там і сиру було багато. Ця булка сімдесят дев'ять. І ось такі є. Цікаві. Піца. Ліра п'ятдесят. Ой-ой-ой. Вибачте, євро п'ятдесят. Тут кілограм чотири шістдесят. Ну, звичайно, такі дешевше буде магазин. Морозиво. Так, теж. Ага, майонез. Я купувала, знаєте, який майонез? І він мені настільки смачний. Дві, два євро з чимось, але тут я його не бачу. Я вам вдома покажу. Нема тут такого. Крупи. Ну, тобто, все нормально в салоніках з магазином. Просто вони заховані всі. Тут, подивіться, клас, да. Тапочки по п'ятнадцять дев'яносто дев'ять. Ну, тобто шістнадцять. Будь ласка, парасолька шість лір. Завтра теж обіцяють дощ. шість євро, перепрошую. Коротше, ви зрозуміли, якщо я кажу лір, значить це євро. Ну, тобто, як в Мігросі, так, також є їжа, труси, лівчики, тапочки, канцелярія трішки. Ну, таке, олія. Зараз з'їм. І прийшла до ротонди. Вчора ми не встигли. Вона працює з вісьми тридцяти ранку до трьох годин, хоча написано три тридцять, але в три десять вас вже не впустять в неї. Зараз підемо подивимося, що там. Заходимо в ротонду.
Тільки отак, отак заходимо. Е, вхід коштує три євро. Нічого собі. Він величезний. Споруда ротонди відноситься до триста шостого року. Існує кілька версій призначення цієї споруди. Перше, це, можливо, був мавзолей Галерія, який не використовувався за призначенням. Друге, це частина палацового комплексу для офіційних прийомів. На користь цієї гіпотези свідчать залишки величної галереї, що веде до ротонди від арки Галерія. А можливо, це був храм, присвячений Зевсу Сонячному, покровителю Діоклетіана і Галерія. Або храм на честь особливо шанованих у цих місцях божеств Кабірів. І остання версія – це, можливо, був храм імператорського культу, це найвирогідніша версія. Ймовірно, в правління імператора Феодосія Першого Великого близько чотирисотого року спорудження було перетворене на християнську церкву, можливо, мартиріум, і його початковий план був змінений. Спочатку храм, можливо, був присвячений Ісусу Христу або небесних безтілесних сил Архангелам. У п'ятсот дев'яносто першому році, після завоювання турками Салонік, церкву перетворили на мечеть Сулеймана Хортаджі Ефенді. До неї був прибудований мінарет, що зберігся до нашого часу і являє собою єдиний мінарет у Салоніках, який залишився після турецького панування. Після звільнення Салоніків від турків тисяча дев'ятсот дванадцятого року ротонда повернена християнам і в ній організований музей християнського мистецтва. Проте вівтар храму був відновлений, і у великі свята в ньому відбувається християнське богослужіння. тисяча дев'ятсот п'ятдесят другого року проведена реставрація будівлі та розчищення його мозаїк. тисяча дев'ятсот сімдесят восьмого року будівля постраждала під час землетрусу, але була незабаром відновлена. Церквою Святого Георгія гробниця Галерія стала іменуватися за назвою невеликої сусідньої церкви, яка була подвір'ям Афонського монастиря Григоріат. Припускають, що саме туди тисяча п'ятсот дев'яностого року перенесені з ротонди ікони та інші реліквії.
Дякую, що додивилися відео до кінця. Дякую за ваші вподобайки, підписку, коментарі. Бажаю всім миру в душі, любові, благодаті, мудрості. І давайте будемо дякувати Богові за все те, що Він нам дає. Бажаю всім виконання ваших мрій, також перемогу нашій ненці Україні та Ізраїлю. Цілую вас.